Ми готові йти чомусь на це. Я не розумію цього. Моя пропозиція наступна. Шановні колеги депутати, надзвичайно конструктивну позицію займає опозиційна фракція «Громадянська позиція». Сьогодні ми не повинні спішити. Ми сьогодні повинні зняти з розгляду це питання або не підтримати його. Моє пропози-, моя пропозиція. Сідаємо до широкого громадського обговорення, спілкуємося з людьми, і місяць чи два нам нічого не змінить. Я не буду повторяти, що говорив Балог, я вже говорив. Є громадське формування «Варта», ви отримували дозвола на стволи. Добрі хлопці, прошу в патруль записуватися. Хто не записався, ми відкликаємо ці всі дозволи, анульовуємо ці всі дозволи і починаємо працювати системно. Як сказав Задорожний, я готовий. Кожен депутат на своєму окрузі виходить раз в тиждень, знаходить людину, яка піде, пройдеться по вулиці. Бо коли Юра Кушлик говорить про